Жителям сіл Мошни, Софіївка та Яснозір'я втретє провели екскурсію до села Мирне, де розташована Старинська птахофабрика. Це одне з найбільших аналогічних підприємств у Європі. Там демонстрували, екологічної загрози немає. Її ж найбільше побоюються черкаські селяни.
Може бути екологічно забруднена вода. От через те бояться люди.
Ми приїхали подивитися, які тут условия роботи людей, о, і як тут все таки, ну як санітарні требування, все. О, в газетах писалося, що все хорошо, о, і тут все о, зроблено, о, все е, люди проживають, діти, садики, школа, все в дане время тут проживають у Мирному.
З Черкащини приїхало майже три десятки людей. Та й тих, переповідають селяни, ще до поїздки соромили та більше того залякували.
Ми сюди їхали, стоять активісти, кричать цим людям, хто з Яснозір'я, що ви тут село вже продаєте, ви, ну, людей там лякають їх, що хату спалять і що ви сюди з села вийдете. Тобто це така вже, наскільки вона заходить в тупік.
Останні два місяці ми вислухували думку лише проти. Проти птахофабрики, вона не потрібна, наскільки це буде прямо там другий Чорнобиль, у нас води в селі не буде і все. Я це почула, цю інформацію зрозуміла. Тепер я хочу подивитися іншу точку зору, з іншої сторони на це все подивитися.
Екскурсія починається з розповіді про внесок птахофабрики у розвиток соціальної сфери села. Місцевий будинок культури кілька років тому підприємство відбудувало, а територію прихорошило.
Тут працюють драм-кружок для всіх дітей села і також працівників. Тут хореографічний клас. Хореограф у нас приїжджає і приїжджає, в нас тут ще є фітнес-центр. Фітнес-центр у нас, що розуміємо, кімнатка, повністю все обладнання сучасним таким обладнанням, що приїжджають деякі з Києва і дивуються.
Опісля делегацію повезли безпосередньо на пташник. Цей побудований в двохтисячних роках, за п'ятдесят метрів будинки директора та працівників. Через суворий санітарний режим вхід стороннім на територію закритий, але селяни отримали можливість упевнитись у відсутності запаху від пташника.
Чистота, машина така, що вичищає там цей. Люди ходять. Дуже красиво. Запаха не чуть. Даже я там воно коло прицепа ходила, і то запах не чуть.
Далі, бачите, там будинок спеціалістів.
Потім поїхали на місцевий став. Його підприємство спеціально викопало для місцевих. Та відпочивають на ньому й приїжджі, бо на кілометрову відстань він єдиний.
Обладнані, ось, бачите, столики для відпочинку, мангал, теж тут почти біля кожного столика, там далі цей мангали поставлені, щоб люди мангали з собою не носили, тільки дрова приносили. Да. Лодка. Ну тут все зроблено для того, щоб відпочивали люди. На цьому озері в нас постійно проводиться Івана Купало свято.
Далі черкащан везуть на одну з найвіддаленіших площадок. У володіннях Старинської птахофабрики їх більше двох десятків, що межують з сусідніми селами. Про всі підвладні території піклується підприємство, ремонтує дороги, покращує інфраструктуру та житлові умови місцевих. Птахофабрика допомагає і в непогоду, наприклад, взимку, коли дороги замітає снігом.
І Новоселинівська, і Мирненська, і Сошниківська, Старинська. В нас дуже багато сільських рад. І тут виїжджають фенди, може, знаєте, ці великі такі трактора з великими ковшами такі височенні. І вони єлі-єлі пробивають тут ті перемети. То якщо не було б нас, то сошників би і старе не могли б сюди виїхати, так як було колись раніше.
Віддаленість пташників від сіл – один-два кілометри. На такій відстані планують будувати їх і на Черкащині. Після огляду пташників селяни жваво обговорювали побачене.
Що в нас, якщо хтось і скаже щось, чи подумає, то десь вдома тихенько ніхто не почує.
Я дуже задоволена, і я хочу, щоб всі люди зрозуміли, що вони можуть втратити для села, які, які послуги будуть надавати.
Наскільки як ото, що наче в радянські часи за Леніна боялися, там погано щось.
Знаю потреби дітей, в яких комфортних класах вони хочуть навчатися, от куди вони хочуть е, ходити після уроків, позаурочний час, як проводити вечори свої дозвілля. Вони хочуть жити в цивілізованому селі, нормальному, розвиненому, але я не знаю, як е, пенсіонери думають тільки про себе.
Окрім офіційної екскурсії, активні черкащани пішли в народ, про наболіле запитували місцевих жителів Мирного.
І от ви довольні, ну, те, що у вас в селі прийшли якісь зміни. Та. Таке ви подивіться самі, в нас де ямка появля-, з'являється на дорозі, в нас її зразу цю ямку залатують, все. Каже, в нас повністю, ну зараз нас, я думаю, поведуть сюди, переобладнали. Зимою вони дуже хвалились, да, зимою ялинка. Ем, ну, да, ну, взагалі на це.
З оленями, такими як Черкаси, все горить, все
По-друге, це люди сказали, ми ще цього не знали, да, нам ще це не розказували, що в них є своя база, возять в Коблєво відпочивати по десять днів, це безкоштовно.
Коблєво відпочивають по десять днів.
Потім воно показали нам, ми й уваги не звернули, так ми їхали, передовики на цей, бачите, на стовпах воно висять.
Дошка оголошення. А, на, на стовпах, бачите? Портрети з обох боків.
Да. Да, отож ми теж не бачимо, нам люди... <laughs> Каже, хто на дошки пошани, каже, хто із працівників на дошки, їм добавочно дають двадцять відсотків до зарплати, вони отримують, поки вона на цей.
До зарплати. А зарплату підняли чотири-п'ять тисяч.
чотири, каже, п'ять тисяч ми отримаємо.
Да?
Я сама корінна жителька цього села, і наше підприємство покращує умови не тільки для нашого підприємства і робітників, які тут працюють, а для всіх жителів села.
Представники птахофабрики «Перемога Нова», яка організувала екскурсії, кажуть, що готові й надалі відповідати на запитання громади та обіцяють інвестиції в дороги, лікарні, школи та дитячі садки Черкаського району.